Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні за проханням підписниці я хочу розповісти вам про один з моїх найулюбленіших, найдавніших ароматів моєї колекції. Це аромат від італійського бренду органічної косметики L'erbolario. Аромат називається Assenzio Absinthum. Це надзвичайно цікавий, складний аромат. І моя з ним історія починається дуже-дуже давно, з дві тисячі, напевно, тринадцятого, ну це був кінець тринадцятого, початок чотирнадцятого року, коли татова сестра подарувала мені аромат від L'erbolario Vanilla and Zenzero. Дуже, до речі, такий класний аромат, він асоціюється з лимонадом, з якимись льодяниками від кашлю. Так от, і разом з цим ароматом там були пробнички, і е, я, мені дуже сподобався пробник цього аромату, але я не запам'ятала його назву. І потім я вимушена була його шукати. Але я його, ви знаєте, видно, якась працювала в мене зорова пам'ять, я його досить швидко знайшла. Це, звичайно, вже в мене не перший флакончик. Я, ну, насправді, я зносила один флакон. Навіть не так, я його не закінчила, там в мене залишався залишок, і я віддала одній своїй найулюбленішій, найвірнішій, найактивнішій підписниці Оліній мамі. Отже, сам аромат досить незвичайний, насправді. За що я його люблю вже, ну, виявляється, більше десяти років. Виходить, що він мені подобається більше десяти років. Отже, про сам аромат. Значить, в мене є такий більш старий флакончик. Це мій флакон був номер два. У нього така, ну, дещо примітивна кришечка, яку легко погнути. Але пізніше вони зробили трошки кращу кришечку, таку з якимсь укріпленням. Отже, про сам аромат розкажу. Аромат дуже цікавий, дуже, я би сказала, інтелектуальний, бо насправді я помітила, що він подобається лише людям з досить високим рівнем інтелекту, бо аромат досить складний. У мене таких прикладів, ну, як мінімум в моєму оточенні, коли люди обирали саме цей аромат, ну, як мінімум три, можу я таких назвати. Отже, аромат, він фужерний. Що мається на увазі? Він е, такий свіжо-зелений, що мається на увазі фужер, це відсилка до зелені, до папороті, до свіжоскошеного сіна, фужерний аромат, зеленкуватий. Е, він гірко-солодкий.
І а, тут я читала відгуки про цей аромат, мені було цікаво, як люди, от, як вони описують. І е, Assenzio Absinthum, да, це полин гіркий. Тобто є різні види полину, а тут вибраний саме полин гіркий. Але, ну, якби аромат був чисто гіркий, це було б не цікаво, аромат гірко-солодкий. Е, і що ще я знайшла в відгуках про цей аромат, що особисто мені дуже відкликається, це те, що в ароматі, в мене цей аромат асоціювався завжди з супом. <laughs> І насправді одна людина написала, що та, в неї цей аромат теж асоціюється з кухонними спеціями. Отже, піраміда аромату: полин, ну якби Assenzio Absinthum, полин гіркий, полин, лимон, апельсин. І я теж, в мене цей аромат асоціювався колись з Ocean Plaza, був такий магазин органічного мила, і отам пахне оцими цитрусовими, такими мильними цитрусовими кірками, кірками апельсину, лимону, грейпфруту, от шкірочки цих цитрусових. Артемізія, вона дуже схожа, от якщо подивитися на цю рослину, вона схожа на петрушку. От, тому, мабуть, в мене трошечки цей аромат асоціюється з супом. Коріандр, лаванда, кардамон. Ну, тобто такі, як і було сказано, трошки кухонні спеції. Ну і в базі мускус, пачулі, гвоздика, квітка, герань, теж якби гіркі квіти, бензоїн, кедр. Дуже цікавий, нетривіальний. Не зустрічала, ну, ні, ну, в принципі, так знайти на нього схожих можна, але от він найоригінальніший аромат зі всіх, що я зустрічала. Це такий е- гірко-солодкий фужер з цитрусами, з кухонними, трошки кухонними спеціями. І от саме мені в ньому подобається його гірко-солодкість. Але я скажу чесно, важко описувати цей аромат. Дуже він цікавий, дуже приємний. Ну, звичайно, ніякої там фужер асоціюється з лавандою. Нема там ніякої лаванди, а от є дійсно гірко-солодкий полин. Оця зелень така трошечки з кухні. Артемізія, коріандр, кардамон.
Чого і <laughs> асоціація в мене була з супом. Ну і в кінці він стає дуже приємний, солодкий, такий, знаєте, от як розв'язка. От він починається таким складним гірким, да? А розв'язка така досить приємна, солодкувата. Але для мене цей аромат, він має більш таке, знаєте, емоційне значення, чим навіть його там піраміда. Да? Ну, аромат – це все-таки про емоції. Для мене це емоції які? Ну, по-перше, тоді я з ним познайомилась, це був грудень-січень, тринадцятий-чотирнадцятий рік. А вже придбала флакон я навесні шістнадцятого року. Тому асоціація в мене з ранньою весною. От уявіть собі березень, коли ще так прохолодно, ну досить так холодно, але вже, вже, вже ти знаєш, що буде весна і така трошки пасмурна дощова погода. Але цей аромат, він наче тебе так, він не теплий зігріваючий, але він все рівно тебе трошечки так закутує, заспокоює. Оцим, наче, знаєте, десь в горах е, мольфарка варить зілля. Зілля таке от асоціюється воно <laughs> з початком весни. Ну, от в мене такі <laughs> асоціації. От саме мене цей аромат заспокоює. Є в мене з цим ароматом цікаві історії, дуже багато, ну за дванадцять років багато цікавих історій, майже дванадцять років. Перше, це коли я була в відрядженні в Луганській області, це досить давно було, це був рік двадцятий, ще до повномасштабного вторгнення. От, і була Марина теж у відрядженні, і вона теж парвзалежна людина, і я їй порекомендувала, ну ми так обмінювалися своїми е- враженнями про ароматів, я їй порекомендувала спробувати цей аромат, і якщо він їй не сподобається, то я в неї за ті самі гроші, за які вона його купила, а в нього досить така бюджетна була ціна, я викуплю. Ну, звичайно, Марині він сподобався, бо аромат дуже цікавий, дуже такий нетривіальний. І вона мені навіть писала в відгуках під якимсь відео, що вона його носить і вже зносила півфлакона. Аромат дійсно, ну, дуже цікавий, незвичайний, трошки такий в ньому є наліт ретро, але класний аромат. Я би сказала, що він гірко-солодкий, трав'яний фужер. От.
Такі мої асоціації з цим ароматом. Важко описувати те, що ти дуже любиш. <laughs> Легше описувати аромат, який викликає в тебе <laughs> негативні емоції. Отже, ну, да, люблю його, дуже люблю. І от як тільки кінець лютого, березень, я буквально з дня в день ношу цей аромат. Кожного дня його ношу. От, ну, це буквально там виходить до квітня, напевно, так, але от якраз коли оця така пасмурна дощова погода. Що розумієте, що пасмурна погода навесні і пасмурна погода е, восени – <laughs> це різні пасмурні погоди. Там ти вже відчуваєш цю відлигу, те, що буде тепло і якісь такі надії на тепле літо. Отже, дуже подобається, але сказати, ну, давати там стовідсоткову гарантію, що прям цей аромат сподобається комусь. Ну, якщо ви любите трошки ретро, гірко-солодке, то, можливо, да, і такі незвичайні аромати. Це ні в якому разі не люкс і <laughs> не аромат не для всіх. Це аромат такий от, ну, я би сказала, він для мене має таке дуже нішеве звучання. І, звичайно, ну, не для всіх цей аромат. Але багато людей, от коли там, ну не багато, а конкретно три людини, я знаю, які з моєї колекції саме цей аромат вибирали. Да. Юрі дуже подобається цей аромат, і одному з Юриного, з Юриних колег, коли я принесла до них свій аромат, він, е, до речі, це людина з вченим ступенем, <laughs> от, і коли він теж його е, затестив, він теж сказав, що дуже класний, незвичайний аромат. Тому дуже, да, я вже сказала, незвичайний разів тридцять, <laughs> але він дійсно такий незвичайний, нетривіальний, дуже цікавий. Цікавий. Ну, а для мене це весна. Для мене це рання весна. От. Я дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і пишіть в коментарях, який ваш такий найулюбленіший незвичайний аромат, який подобається там одиницям в вашому оточенні, але все ж таки це такі одиниці дуже важливі для нас. Ну і таку маленьку ремарочку вставлю, що мені в цієї фірми, до речі, в L'erbolario у них дуже якісно зібрані аромати. Вони ніколи не переходять в якісь хімозні ноти, от вони класні. Можливо, через те, що вони саме з натуральних компонентів. І от те саме я можу сказати про Vanilla and Zenzero. Ну, це для мене такий зимовий аромат. Оце якраз пізня осінь. Зима холодна, Новий рік.
Це якраз такий аромат на мороз, такий він тебе зігріває, такі ці е, льодянички від кашлю, щось таке. Ну, такий він більш солодкий, життєрадісний, теж класний. Ну, оце моїх, напевно, два найулюбленіших аромати. І ще в мене був е, мак. Мак був такий цікавий, але він в мене асоціювався з полуничними льодяниками. Взагалі в мене було дуже багато їх ароматів, але підійшли мені от тільки три аромати в L'erbolario. Отже, ще раз дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.